Багато хто з вас, напевно, любить фільми про пограбування, в яких якийсь хитромудрий злодій віртуозно провертає справу і спритно тікає від поліції. Але це все у фільмах. А чи можливі подібні пограбування насправді? Часом життя буває куди цікавішим, ніж вигадка, і в цьому вам допоможе переконатися моя сьогоднішня історія, що сталася у Франції. Тож ви на каналі «Насправді», де я розповідаю вам про незвичайні та містичні події, таємничі організації, хитромудрі афери та про багато чого іншого. Підтримати мою працю може простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями, а також через спонсорство на Youtube. До речі, дуже-дуже дякую тим, хто вже це зробив. Отже, сідайте зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. Отже, Лазурний берег, Ніцца, літо тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, масивна будівля банку Сосьєте Женераль. Грати на вікнах, товсті стіни, міцні сейфи. Справжня фортеця з мільйонами франків усередині. У його підземному сховищі знаходиться тисячі депозитних скриньок, де французькі товстосуми зберігають усе найцінніше – гроші, коштовності та золото. Клієнти можуть бути впевнені, їхнє майно в безпеці, адже банк має один із найбільших і міцніших сейфів у всій Франції. Понеділок, дев'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, починався як звичайний день. Співробітники, як завжди, зайняли свої місця і почали приймати перших відвідувачів. Усе було добре, поки директор банку і кілька клерків не спробували відкрити сховище. Головні двері відчинилися нормально, а внутрішні двері сховища вперто не піддавалися. Нічого дивного, зі сталевими дверима вагою понад двадцять тонн таке вже траплялося не вперше. У терміновому порядку в банк було викликано представника компанії-виробника сейфа, яка також відповідала за його обслуговування. Він почав перевіряти працездатність механізму замка і повідомив, що він працює нормально. Проте двері залишалися заклиненими, і жодних слідів, які б вказували на те, що їх було зламано. У цей же час у банку зібрався вже натовп обурених клієнтів. Люди почали хвилюватися, їм потрібні були гроші, вони хотіли дістатися до своїх цінностей. І ніхто не говорив їм, чому вони мають чекати. Експерти ж намагалися розгадати загадку механізму. Висновок був тільки один – щось заважає відчинитися дверям зсередини, що здається безглуздим.
Як можна закрити двері зсередини, якщо це єдиний шлях до сховища та з нього? До полудня було ухвалено рішення зламати бічну стінку сховища. Потрібно було з'ясувати, через що заклинило двері. До третьої години дня нарешті вдалося зробити невеликий отвір, через який можна проникнути всередину сховища. То, що там побачили, стало шоком для банківських працівників. Всюди на підлозі були розкидані розкриті скриньки, а на стіні красувався знущальний напис «Без зброї, без ненависті, без жорстокості». Стало зрозуміло, що банк пограбовано. За кілька хвилин відділення Сосьєте Женераль заполонили поліцейські. Всі розуміли, що їм належить розслідувати одне з найбільших пограбувань банків в історії. А тепер повернемося на кілька років назад. Почалося все з Альбера Спаджарі, який став ідейним натхненником цього злочину. Він народився тисяча дев'ятсот тридцять другого року у невеликому містечку Ларань-Монтеглен, що на півдні Франції, у франко-італійській родині. У сімнадцять років він вирушив до французького Індокитаю, де служив у парашутно-десантному підрозділі. Двічі був поранений і навіть нагороджений. Однак, попри заслуги, його заарештували за наліт на бордель у Ханої, де він заволодів касою цього закладу. Основний термін він сидів уже в марсельській в'язниці, де пройшов курси зі зварювання та виготовлення котлів. Дуже корисна навичка, яка стане в нагоді йому надалі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році він вийшов на свободу, одружився з медсестрою. Якийсь час він працював у компанії, що виробляла сейфи, що також важливо для нашої сьогоднішньої історії. У політичному плані Альбер дотримувався ультраправих поглядів і навіть входив до одного терористичного націоналістичного угруповання. У лютому тисяча дев'ятсот шістдесят другого року його заарештовують у підпільній друкарні, де друкувалися екстремістські листівки. Також у його будинку було знайдено зброю та боєприпаси. Тож найближчі три роки Альбер знову проведе у в'язниці. Після звільнення він переїхав в околиці Ніцци, відкрив у місті фотоательє і, здавалося б, зажив спокійним життям. Але незабаром таке одноманітне життя йому набридло. Одного разу один його знайомий, член місцевої ради і співробітник Сосьєте Женераль, розповів йому, що у сховищі відділення банку в Ніцці на авеню Жан Мецан немає сигналізації. Мовляв, бетонні стіни товщиною один кома вісім метра забезпечують достатній захист. Ось тут-то Альбер Спаджарі і задумався про пограбування банку.
Ще за два роки до пограбування, щоб оцінити здійсненність своєї ідеї, він орендував у банку скриньку, у який помістив будильник, налаштований на нічний дзвінок. Метою було переконатися, що всередині сейфа немає жодних сейсмічних або акустичних датчиків. Інформація підтвердилася, ніяких охоронних систем усередині сховища не було. Банк також надавав власникам скриньок право входити в сховище без охорони, щоб вони могли усамітнитися, укладаючи свої речі в скриньки. Одного дня він увійшов у сховище з фотоапаратом. Це не викликало підозр, оскільки він вже був відомим у місті фотографом, працював із мерією у сфері весільних фотографій і знав деяких місцевих політиків. Це допомогло йому зробити снімки всередині сховища. А там було близько чотирьох тисяч скриньок. Йому потрібен був план, який дозволив би залишатися всередині довгий час непоміченим, щоб можна було зламати більшість замків. Він довго думав і зрозумів, що найкращий варіант – проникнути всередину через підземну каналізацію. Альбер знав, що під Ніццею є величезна мережа дощових тунелів, але є одна проблема. Як знайти ту лінію, яка підходить до банку максимально близько для того, щоб можна було прорити тунель у жадане сховище? Він тижнями лазив в каналізацію, намагаючись знайти лінію, що веде прямо до банку, і визначити відповідну точку початку прокладення тунелю. Це було занадто складно, затхлий запах місцевої клоаки не перебивав навіть запах від кубинських сигар, які він курив у великій кількості. Невже його планам кінець? Але тут на допомогу прийшли його зв'язки в мерії. Там він отримав карту місцевої каналізації, що значно полегшило завдання. Нарешті він знайшов найближчу до банку каналізаційну гілку. Він визначив найближчу точку початку робіт. Щоб потрапити до сховища, потрібно було прорити тунель завдовжки близько десять метрів, що, по суті, не так-то й багато. План був готовий, але для його реалізації потрібна була команда. Він зв'язався з двома бандитами – Аленом Борна і Франсісом Пелегріном, і попросив їх набрати команду з марсельського злочинного світу. План Альбера дуже сподобався марсельським мафіозі, і вони з радістю погодилися допомогти йому в обмін на великий шматок від пирога. Вони надали йому робочу силу і все обладнання, необхідне для початку операції.
Отже, на початку травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року роботи з прокладення тунелю почалися. Спаджарі вжив усіх запобіжних заходів, щоб операція не провалилася. Поки одні копали, зверху чергували їхні спільники з раціями на випадок раптової появи поліції. Щоб уникати шуму, роботи доводилося проробляти ручним інструментом у тісному, жаркому і погано провітрюваному приміщенні. Одного разу один із чоловіків не витримав таких умов і знепритомнів. Тоді Альберу довелося розділити людей на команди. Кожна працювала по десять хвилин, потім відпочивала ще десять. На випадок непередбачених обставин був навіть лікар. Потім для комфортних умов праці в зону робіт підвели світло і вентиляційну трубу, під'єднавши кабелі із сусіднього гаража. Через дев'ять тижнів, у перших числах липня, вони нарешті досягли стіни сховища. Усі були щасливі, але Альбер знав, що попереду ще багато важкої роботи. Тепер їм потрібно пробитися через залізобетонну стіну завтовшки один і вісім метрів. Але це були ще не всі проблеми. У п'ятницю, дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, Ніццу раптом вирішив відвідати президент Франції. Роботи довелося зупинити, оскільки був ризик, що служба безпеки президента оглядатиме каналізацію під час проїзду президентського кортежу. До того ж, на вулицях кратно збільшилася присутність жандармів, але побоювання виявилися безпідставними, все обійшлося. Грабіжники пробили десь половину стіни сховища і вирішили проламати решту стіни вже в ніч пограбування. Датою фінального штурму сховища Спаджарі призначив вихідні сімнадцяте і вісімнадцяте липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Заздалегідь було завезено близько тридцять балонів із газом, що забезпечують роботу газових пальників, ломи та домкрат. О дев'ятій тридцять вечора в п'ятницю шістнадцятого липня останній шматок стіни, що веде до сховища, відвалився. За допомогою домкрата перекинули сейфову шафу, яка затуляла шлях до сховища. Команда з тринадцяти осіб опинилася всередині. У їхньому розпорядженні були всі вихідні. Насамперед грабіжники приварили сталеві двері до рами на випадок, якщо хтось раптом захоче відкрити сховище. Ось чому двері не відкривалися. Потім вони почали ламати сейфові скриньки одну за одною. Але вони виявилися дуже стійкими до злому і паяльної лампи, тому піддавалися з великими труднощами. За всі вихідні, що вони перебували у сховищі, їм вдалося відкрити триста сімдесят одну е, скриньку із чотирьох тисяч. Це набагато менше, ніж очікувалося, але й те, що в них було, з лишком окупило всі зусилля. Золото, гроші, коштовності – все це діставалося тепер бандитам.
За деякими оцінками, сума награбованого склала близько п'ятдесят мільйонів франків, що еквівалентно сорока мільйонам євро. Поки хлопці працювали, Спаджарі навіть дозволив собі розкіш залишити своїх спільників і вирушити в суботу ввечері повечеряти в місцевому ресторані. У сховище він повернувся трохи пізніше і не з порожніми руками. Щоб відсвяткувати перемогу, Альбер приніс вино та їжу. Вони також розвісили по стінах сховища фотографії оголених місцевих знаменитостей, які знайшли в скриньках. Але тут трапилася ще одна неприємність. У ті вихідні в Ніцці пішов дощ. Рівень води в каналізації почав підніматися, і вони ризикували бути заблокованим під час відступу. Альбер, не бажаючи наражати себе на непотрібний ризик, почав евакуацію зі сховища в неділю вісімнадцятого липня. Перед відходом команда постаралася стерти всі відбитки пальців, залишити на стіні знамениту фразу «Без зброї, без ненависті, без жорстокості». Скоріше за все, ця фраза не мала жодного ідеологічного підтексту та була написана по приколу. Щоб винести все награбоване на поверхню, знадобилося багато ходок і майже три години роботи. Останні ходки давалися з великими труднощами, оскільки рівень води в каналізації так піднявся, що люди були по горла у воді. У точці виходу з каналізації на грабіжників чекав автомобіль, який дістав їх на віллу в передмісті Ніцци, де вони протягом дня ділили здобич. До світанку в понеділок, дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, в сховищі вже нікого не було. Отже, почалося розслідування. За надання інформації, що сприяє розкриттю злочину, банк оголосив нагороду в чверть мільйона доларів. Поліцейські виконали колосальну роботу. Було опитано співробітників банку, клієнтів, а також людей, які жили поблизу. Поліція також знайшла віллу, де грабіжники ділили награбоване. Під час обшуку виявили зброю і черевики із землею, яка збігалася з тією, що й в каналізації. Але самих бандитів знайти не виходило. Однак прорив у справі стався в перших числах жовтня. Поліція затримала Алена Борна і Франсіса Пелегріна під час спроби збути золоті злитки. Номери злитків збігалися з вкраденими з банку. Відпиратися було неможливо, і обидва бандити зізналися у скоєному і назвали Альбера Спаджарі організатором пограбування. Поліція була здивована, як простий фотограф міг командувати досвідченими марсельськими бандюганами. Але цю нитку потрібно було відпрацювати, і Спаджарі вирішено було заарештувати.
Нічого не знаючи про донос, Спаджарі перебував у Японії у складі делегації з Ніцци як фотограф. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, одразу ж після прильоту, Альбера Спаджарі заарештовують в аеропорту Ніцци і поміщають у місцеву в'язницю. У маєтку, де він жив із дружиною, під час обшуку поліцейські виявляють цікавий арсенал зброї, вибухівку і шість мільйонів лір під купою гною. Спаджарі спочатку заперечував ці факти, але врешті-решт зізнався, що був організатором пограбування. Він розповів багато подробиць, але не розкрив імен своїх спільників. Здавалося б, що історія закінчилася, але не поспішайте вимикати відео. Альбер Спаджарі вже як п'ять місяців перебував у в'язниці Ніцци в очікуванні суду. У цей період він разом зі своїм адвокатом щочетверга зустрічався із суддею в його кабінеті. Суддя хотів оцінити його стан і зрозуміти, наскільки той готовий співпрацювати. Така ситуація тривала кілька тижнів. Альберт приходив до офісу судді і проводив там близько півгодини. Він був дуже зговірливий, і всі очікували, що йому пом'якшать покарання. десятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Спаджарі зі своїм адвокатом Жаком Пейра, як завжди, прийшли в офіс судді. Альбер під приводом того, що в нього є важливі відомості, які стосуються високопосадовців у місцевій політиці, попросив суддю, щоб жандарми, які його супроводжували, покинули кабінет, що й було зроблено. Потім Альбер надав судді три аркуші паперу з якимись карлючками, що зображують карту доступу до тунелю сховища. Суддя, звісно ж, нічого не розібрав, тож Спаджарі підійшов до нього, зробивши вигляд, що хоче більш детально пояснити судді передані йому документи. Але, опинившись біля вікна, він схопився за підвіконня і стрибнув з другого поверху на дах автомобіля, припаркованого біля тротуару. Поруч вже чекав спільник на мотоциклі. Альбер схопився на сидіння, спільник дав по газах і більше їх ніхто не бачив. Кажуть, що власнику пошкодженого Рено пізніше прийшов грошовий переказ на п'ять тисяч франків як відшкодування збитків. Пізніше з'ясувалося, що у втечі Спаджарі допомогли його старі друзі з того самого ультраправого угруповання, де він перебував. Мотоцикл доставив його на підземну парковку в самому центрі Ніцци, менш ніж за кілометр від будівлі суду. Його пересадили в багажник машини, яка відвезла його у квартиру сховища недалеко від порту, де він воз'єднався з двома друзями, які організували втечу.
Усе життя, що залишилося, Спаджарі провів у бігах. Його дружина не хотіла такого життя і пішла від нього. Він подорожував під вигаданим ім'ям, змінив зовнішність. Якийсь час жив у Південній Америці, зокрема в Бразилії, Аргентині та Чилі. Він також подорожував і ховався в Іспанії і на півночі Італії, регулярно повертаючись до Франції. Переховуючись, він повторно одружився зі своєю італійською прихильницею. Від нудьги він написав книжку і часто грався з пресою, надсилаючи свої фотографії. На одній із них він був в образі Санта-Клауса. Це забавляло ЗМІ та французів і дратувало поліцію. Він підтримав імідж джентльмена-зломщика. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році з укриття в Мадриді він дав велике інтерв'ю, в якому розповів усі подробиці пограбування з каналізації. Надалі він ще не раз давав інтерв'ю, всіляко привертав до себе увагу, але зрештою преса втомилася від його кривлянь і інтерес до нього згас. Спаджарі помер від раку горла дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого році у віці п'ятдесят шість років у фермерському будинку в італійській глушині після дванадцяти років перевдягань та втеч. Його супутниця Емілія таємно перевезла його тіло до Франції в автофургоні і доставила в будинок його матері. Поховали Спаджарі в рідному селі Ларань-Монтеглен. Але і це ще не кінець історії. У дві тисячі десятому році у Франції виходить книга «Правда про пограбування в Ніцці». Її автор під псевдонімом Аміго зізнається, що це він організував те саме пограбування, а зізнався тому, що втомився жити в тіні Спаджарі. Поліція вирахувала автора, ним виявився місцевий кримінальний авторитет – сімдесятичотирирічний Жак Касандрі. Діда одразу взяли за одне місце, але змогли пришити йому тільки звинувачення у відмиванні нелегальних грошей, бо термін давності злочину вже минув. Пізніше на суді в лютому дві тисячі вісімнадцятого року Касандрі взагалі відмовився від своїх откровень, пославшись на недоречну хвалькуватість, мовляв, це всього лише роман і не варто його сприймати всерйоз. На мою думку, дід був одним із е, учасників пограбування і просто вирішив хайпанути на цій темі. Якби Спаджарі не був мозком цієї операції, тоді навіщо він взагалі був потрібен банді? У висновку скажу, що з усіх учасників пограбування перед судом постали тільки п'ятеро. Їх засудили до восьми років позбавлення волі. Усі з Марселя. За решту членів банді, включно зі Спаджарі, так і не спіймали. На цьому вже точно все. Якщо вам цікаві подібні історії, дайте знати у коментарях. А я з вами прощаюся. Побачимося!